Путін де-факто відмовився від перемир'я. Зеленський викликав Путіна на розмову в Туреччині на 15 травня за умови припинення вогню. На можливих перемовинах Путін намагатиметься вимагати капітуляції України. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Російський диктатор Володимир Путін фактично відмовився від перемир'я, запланованого з 12 травня. Втім, для України це не стало несподіванкою. Про це в інтерв'ю РБК Україна заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Пряма мова. Думаю, для українців це не новина. Ми роками вели перемовини з агресором і знаємо, як вони вміють тягнути час. Україна понад усе прагне справедливого і міцного миру. І ми постійно говоримо про це на всіх рівнях. Саме тому ми постійно наголошуємо: Україна готова до будь-яких форматів перемовин. Ми не дамо Росії приводу звинуватити нас у зриві мирного процесу, сказав Єрмак. Він підкреслив, якщо Росія дійсно готова до перемовин, слід прийняти пропозицію США та європейських партнерів щодо всеосяжного 30-денного припинення вогню. Цитата. Цю позицію чітко позначено, і ми неодноразово озвучували її в спілкуванні з партнерами. Думаю, ви вже бачили твіт президента. Так чинять тільки сильні лідери. Сьогодні м'яч на боці Москви. Якщо Кремль дійсно зацікавлений у мирі, він знає, що потрібно робити. Україна за мир, але не за його імітацію, додав Єрмак. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський озвучив Росії ультиматум. За його словами, ініціативу підтримали США та європейські партнери України. Згідно з ним, у понеділок Україна в односторонньому порядку починає 30-денне безумовне і всеосяжне перемир'я, і Росія має його підтримати. У разі відмови на неї буде накладено додаткові санкції. Пізно вночі 11 травня російський диктатор Путін особисто виступив перед ЗМІ, відповідаючи на спільний ультиматум України і Заходу. Він звинуватив Україну в порушеннях так званого Великоднього і парадного перемир'я, оголошеного Москвою в односторонньому порядку без узгодження з Києвом. Про 30-денне перемир'я Путін взагалі не згадав. Натомість запропонував почати прямі перемовини з Україною вже 15 травня. Пізніше в МЗС Росії уточнили, Кремль хоче спочатку перемовин про остаточний мир і лише потім припинення вогню. А помічник Путіна Юрій Ушаков додав, перемовини мають базуватися на напрацюваннях 2022 року. Тоді Росія вимагала фактичної капітуляції України. Також перемовини мають враховувати так звані реалії на землі, тобто визнання за агресором Росією окупованих територій. Увечері президент Володимир Зеленський заявив, очікує від Росії повного припинення вогню з 12 травня, а 15-го особисто чекатиме Путіна в Туреччині. Пряма мова.
Ми чекаємо від завтра припинення вогню, повне і тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії. Немає сенсу затягувати вбивства. І чекатиму на Путіна в четвер у Туреччині особисто. Сподіваюсь, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не можуть. Тим часом британське видання The Times повідомляє, Путін на потенційних перемовинах вимагатиме капітуляції України. Автор матеріалу зазначає, останнім часом риторика Трампа щодо Росії стала жорсткішою, що змусило Кремль реагувати. Але поки що лише словами. І немає ознак, що Путін готовий відмовитися від своїх максималістських цілей в Україні. Автор згадує, Путін вийшов у ефір о 2-й ночі, після того, як Захід та Україна висунули ультиматум щодо 30-денного перемир'я. Хоча й запропонував прямі перемовини, він відкинув негайне припинення вогню і повторив вимогу про усунення так званих корінних причин війни. Як пояснює журналіст The Times, у перекладі з кремлівської це означає: Путін вимагає щонайменше відставки прозахідного уряду в Києві та відмову України від курсу до НАТО, а можливо і відмову від Криму та 4 регіонів, які Росія досі не окупувала повністю. Також журналіст сумнівається, що Путін дійсно боїться нових санкцій Заходу. Адже Росія вже найбільш підсанкційна країна у світі, але це не надто вплинуло на рівень життя в Москві та Санкт-Петербурзі. Принаймні, не настільки, що змусити Путіна згорнути війну, яку він вважає своєю так званою історичною місією. Цитата. І тому Кремль повторює свої вимоги тиждень за тижнем, час від часу висловлюючись різними словами, але без фундаментальних змін у своєму наполяганні на тому, що єдиний шлях до миру – це щоб Україна начебто дала Росії все, чого вона хоче, резюмує журналіст The Times.